Всім привіт! Сьогодні чудовий сонячний день. Планую зробити кореневу підкормку своїх троянд комплексним добривом. Ось таким добривом я буду підживлювати. Використовую його вперше. До цього були інші добрива, але вони в мене закінчились. Головне, щоб це було комплексне, тривалої дії або те, що подобається вам. Так, ну тут я вам ніяких секретів не відкрию. Просто робимо навколо куща таку канавку, там 10-15 см, як у вас буде получатися. І просто розсипаємо ці добрива навколо куща. По інструкції використовуємо, як написано на упаковочці даного чи будь-якого виробника. Все розсипали і змішуємо з ґрунтом. До речі, гранули дуже міцні, не розсипаються, не перетворюються в порошок. Дуже гарні, мені сподобались. Все проливати не потрібно. Ці гранули будуть знаходитись в землі і чекати свого часу. Або пройде дощик, або ви будете проливати. Я нічого не буду проливати, будемо чекати дощиків, весна, вони ще будуть. Ну, або зроблю полив кожного кущика. Що мені сподобалось ще в цих гранулах? На упаковочці вказано багато рослин квітучих, які ви можете підживити цим добривом. Тож ось поряд у мене з трояндою півонія, я так само зробила навколо кущика канавку і так само буду підживлювати усі півонії. Тож це зручно, не потрібно окремо купувати якесь інше добриво. І так само гранули змішую з ґрунтом і все. Не планую більше підживлювати свої троянди, півонії коренево, тому я внесла ці гранули і вони в мене будуть поступово розчинятися і підживлювати рослинку. Більше кореневою підкормку я не буду робити, не планую у всякому випадку, бо буду потім підживлювати всі рослини позакоренево, по листочкам. У мене є відео, як я це роблю, відео, чим обробити та підживити троянди. Тож, кому цікаво, будь ласка, можете подивитися. Все.
І так зроблю з кожним кущиком троянд. Це в мене діляночка з трояндами та півоніями. І от я буду зараз поступово їх підживлювати. Так, ще я вам обіцяла розказати, як я підживлюю, так би мовити, роблю реанімацію кущам троянд та будь-яким кущам, які погано себе почувають. І ми не знаємо, що з ними робити. Ось була троянда, дуже гарний був кущ, квітла усе літо. І це вже так він був такий страшненький, цей кущик. Це він вже одійшов, бо я вже його, так сказати, лікувала. Ці такі троянди, такі кущі я підживлюю вітамінами групи Б та бурштиновою кислотою. Ну, рослинка, як і будь-який живий організм, потребує лікування, і ось я використовую ці препарати. Я роблю такий вітамінний коктейль. Беру бурштинову кислоту, або це розфасовочка в порошочку, я її розводжу за інструкцією, або я купила в аптеці таблетки. Якщо я купила таблетки, я беру одну таблеточку і розводжу її в 1 літрі води. Спочатку можна розвести в невеликій кількості теплої водички, а потім додати до 1 літра. Ну, всі ми знаємо, що бурштинова кислота стимулює ріст рослин, попереджає ураження інфекцій, підвищує імунітет. Гарний препарат. Вітамін В12 беру 1 мл і розводжу в 1 літрі води. Вітамін В12 – це один з найкращих стимуляторів для ослаблених рослин. Допомагає рослині вийти зі стресу і відновитися. Потім змішую ці два розтвори і проливаю рослини там пів літра, літр, півтора під кущ, залежить від розміру куща. Взагалі цим препаратом, цим коктейлем можна підживлювати як коренево, так і позакоренево по листу. Це дуже гарний рецепт. Якщо є у вас проблема з рослинами, теж спробуйте поділитися своїм враженням. Якщо у вас є свої якісь рецепти, свій якийсь досвід, тож, будь ласка, діліться зі мною в коментарях, пишіть, мені буде дуже цікаво.
Не можу не поділитися з вами цією красою. Квітне черешня, вишня.
Як на мене, це кожен рік якесь захоплююче видовище. Справжня чарівність природи. Ці ніжні ароматні квіти створюють неймовірну атмосферу. Бджілки працюють, вишня аж гуде. Нагадує будинок, в якому кипить мирне життя. Яка краса! Вже повністю розкрилась сакура, ніжні квіточки, цистена вже теж повністю майже розкрилась. Якби ви знали, який стоїть аромат, яка краса! Ще трошки тюльпанів, вони вже скоро відцвітуть. Тьомочка, Тьомочка. Дякую вам, що провели зі мною час. Рада була поділитись з вами своїм досвідом та красою свого садочку. Бажаю всім гарного та мирного дня!